Всім привіт! Моє місто Нікополь вважається містом зоною активних бойових дій. Саме чому? Тому що ми знаходимося за 6 кілометрів від окупованої Запорізької атомної електростанції. До речі, до окупації Запорізька атомна електростанція була однією з трьох найбільших і найпотужніших атомних електростанцій у світі. І останній її шостий енергоблок був, до речі, введений в експлуатацію у 1995 році. А в 2000 році наша Запорізька атомна електростанція, вона була визнана найкращою за нормативами МАГАТЕ. Але вже 3 роки, як вона не функціонує, а орки її використовують як плацдарм для пострілу по мирних мешканцях нашого міста, яким являюся і я. Але сьогодні наші все ж таки дали їм трошки прикурити. Якщо ви побачите дим, ви не панікуйте. Це за атомну електростанцію, там між Енергодаром, то наші трошки дали їм прикурити. А з атомної електростанції все добре. Але якщо ви можете побачити, оця вся рослинність, це колись ще 2 роки назад було Каховське водосховище, і то все була вода. А як ви бачите, все, до чого притуляється рука кацапів, то це приводить до біди. Тож, ось чому я призиваю навчатися, розвиватися, тому що тільки розум може перемогти оцю всю нечисту силу. Всім па-па!